Пане Юрію, якщо повертатись до оперативної ситуації, ви на Куп'янщині, як там справи зараз?
Нічого не змінилося за останні два з половиною місяці. Дуже інтенсивно. Ворог е, біситься, бо не може виконати завдання. Їм визначали до першого листопада заскочити на Куп'янськ лівобережний вузловий закріпитися. Потім вони не змогли виконати це завдання, перенесли на до Нового року. Зараз ми вже маємо двадцять п'ятий рік, завдання до сих пір противник так і не виконав. Сили оборони утримують ці рубежі. Якщо казати про клин, який виник нижче по течії до населеного пункту Кругляківка, треба говорити в розрізі часу.
Мгм.
Противник пробивав це протягом трьох місяців майже і залишив на полі бою сто одиниць техніки, легкої важкої броні, знищеної. По кількості окупантів їх порахувати неможливо. Чому їх неможливо порахувати, спробую пояснити. Хижі тварини, і, зокрема, і свині українські, які жили собі в цивільних селах, де зараз точаться активні бойові дії, вони залишилися без господарів, в пошуках їжі, вони реально з'їдають вбитих окупантів на полі бою. Неодноразово фіксували цю історію. Оскільки сам окупант своїх не забирає, це розхідник, який просто залишається валятись там, де був знищений. Відповідно, противник залишив на полі бою для того, щоб зайти в Кругляківку, зреалізувати цей клин, мінімум сто одиниць броньованої техніки, особовий склад, якого численно порахувати дуже складно, але це величезна кількість. Для візуалізації я так скажу, що коли впало листя з дерев, ну, з приходом осені, в посадці, яка двісті метрів завдовжки, дуже така тоненька, одна є з частин логістичних маршрутів противника, по якій пересувається до передньої лінії, ми нарахували під час обльоту сто тридцять дев'ять тіл окупантів. Це те, що фактично можна було порахувати.
Мгм.
Стільки розірваних, засипаних, ну, достатньо складно сказати. Потім противник для того, щоб розширити цей клин, плацдарм, максимально намагається бити в напрямок Колесниківки. Це вверх по течії, якщо ви звернете увагу. Але останній місяць жодних успіхів на полі бою в цьому напрямку противнику не вдалося досягти. Він був блокований першою бригадою оперативного призначення «Буревій» разом з іншими представниками Сил оборони. Кожного дня точаться жорсткі бої, противник штурмує то з технікою, то живою силою, то високоманевреною. Ну, окрема історія, але успіху немає. І вниз, якщо ви подивитесь по течії, ворог намагається заходити в Загризово максимально і в Лозову. Для противника це є принципово важливо, бо це напрямок на Борову і можливість розширення того самого клина. Для чого ворогу розширяти клин і займати плацдарм? Бо чим більше він забезпечує свою безпекову зону, розширяє клин, тим більше у нього можливості підтягувати свої засоби. Безпілотні, артилерію і так далі. Чим більше ворог їх підтягує, тим більш інтенсивно він може взяти під контроль, зокрема, і правобережну Куп'янщину. На поточний момент, маю сказати, тільки за останні декілька днів ми відбили два механізованих накати. Перший в нічний час противник пішов спереду танчик, ззаду дев'ять Б М П М Т Л Б.
На них штурмова піхота, танчик з тралом їде, намагаючись зняти міні-загородження, і за ним рухається ця вся колона. Зверху напакована, як новорічна ялинка, штурмовою піхотою противника. Значить, силам оборони вдалося знищити п'ять одиниць техніки, п'ять покинуло театр бойових дій, але в такому порумтаному стані, скажімо. Штурмова піхота противника, яка затягувалася якраз це ввечері, в ніч, була знищена силами оборони протягом трьох годин на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Ворог для того, щоб все-таки реалізувати задум, бо там генерали штовхають його час вперед, щоб виконували завдання, вони в ранковий час відсилають ще чотири одиниці техніки, танчик, М Т Л Б, дві Б М П. Вони знищуються всі дронами батальйону «Ахіллес» при спільній роботі сімдесят сьомої бригади і з першої бригади оперативного призначення Буревій Національної гвардії. І станом на сьогоднішній день, от ці хвилини, ем, ідуть зараз бої, е, переважно противник, користуючись погодою, ось тільки така мряка, ну, коротше, туман, не дуже добра погода. Противник, нею користуючись, намагається зараз затягуватись, але саме пішим ходом. Відповідно, ведеться робота щодо виявлення і знищення. Ворог дуже часто думає, що ми його бачимо в останній час лише за рахунок безпілотних систем, але сили оборони вміють використовувати різні засоби розвідки. І це окрема історія, яку ми розкажемо після війни. Я вам скажу відверто, абсолютно. Ми багато чого не можемо розповідати, це логічно, бо противника завжди треба вводити в оману. Але настільки креативні хлопці, дівчата служать в силах оборони, і настільки вони спроможні вилаштувати систему так, щоб своєчасно реагувати на виклики на полі бою, що це заслуговує окремої уваги, але післявоєнної. Ми про це обов'язково розкажемо.